Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо про безпеку на дорозі. Успіх профілактики дорожньо-транспортних пригод із дітьми багато у чому залежить від свідомості, особистої культури та дисциплінованості самих дорослих. Найдієвішим засобом виховання маленького пішохода є приклад поведінки на дорозі батьків та оточуючих. Діти мають зрозуміти, щоб убезпечити себе, слід добре знати правила дорожнього руху та повсякчас дотримуватися їх. Ознайомлення дітей із правилами дорожнього руху та безпечної поведінки на вулиці необхідно починати із раннього віку, поступово ускладнюючи навчальний матеріал від простого до складного. Виховати сумлінного пішохода та пасажира – важливе завдання і батьків, і педагогів. Мала дитина ще не може усвідомити рівень небезпеки і не уявляє автомобіль у якості небезпеки, що може завдати шкоди. Навпаки, з ним у малюка пов'язані приємні враження, будь він іграшковий чи справжній. Автомобіль завжди вабить дитину та цікавить її. Цілком можливо та необхідно навчати дітей основним правилам дорожнього руху, не вдаючись до залякування. Дитині слід пояснити, що проїжджа частина призначена виключно для транспортних засобів. Можна навчити дітей ще до того, як вони стануть школярами, як правильно визначати місце, де можна переходити до дорогу, а перед переходом бути достатньо терплячим та завжди озиратися по сторонам перед тим, як зійти із тротуару. У процесі навчання дітей правилам дорожнього руху основне завдання батьків та педагогів – сформувати три основні навички поведінки, які допоможуть дитині зорієнтуватися у дорожніх ситуаціях. Перша навичка – зосередження уваги. Це межа, перед якою необхідно зупинятися, витримувати паузу для психологічного орієнтування у зв'язку із переходом у небезпечну зону, а також для адекватної оцінки обстановки не тільки очима, але й думкою. Друга навичка спостереження. Дитина повинна бачити предмети, що оточують її, як рухливі автомобілі, що рухаються по дорозі, так і нерухомі автомобілі, що стоять на узбіччі, у кущах та інше, що закривають огляд проїзної частини, та сприймати їх як потенційну небезпеку. І третя – це навичка самоконтролю. Ступаючи на проїзну частину, поспіх і сум'яття необхідно залишити на тротуарі, дотримуватися повного спокою і не відволікатися ні на що, тільки декілька хвилин, які потрібні для переходу дороги. Навіть трирічний малюк повинен знати, що, що на дорозі треба поводитися акуратно і уважно. Дорога – це не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Що ще необхідно знати маленькому пішоходові? десять основних правил.
Перше. Ходити потрібно по тротуарах тільки із правого боку. Друге. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Третє. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Четверте. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. П'яте. Якщо збираєтесь переходити дорогу, подивіться, чи немає поруч машин. Шосте. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. Сьоме. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Восьме. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Дев'яте. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Десяте. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Шановні батьки, можна легко і невимушено проводити маленькі, але дуже потрібні уроки за правилами безпеки, але не намагайтеся зробити і вивчити все відразу. Щодня, помалу, чіпляючись за випадок, і результати не примусять себе довго чекати. Просто користуйтеся ситуацією, принагідним випадком для того, щоб вивчити і повторити із дітьми правила безпеки. Будьте для дітей особистим прикладом у дотриманні правил дорожнього руху. Дякую вам за увагу!